Скласти конкуренцію цій дівчині під силу не кожному хлопцю. Її нагородам може позаздрити багато спортсменів. Вийти з нею на килим вважається за честь, адже усім відомо, коли ти тренуєшся з кращими, професійно ростеш і сам. Бокс більш за все відображає реальне життя. Коли ти отримуєш удар, головне після нього встати. Відносно новий для нашого міста спорт відразу знайшов своїх поціновувачів. Модельна зовнішність, чарівна посмішка і чудове відчуття гумору. Цій дівчині 16, а за її плечима великий стаж виходів на килим. Лише за 2016 рік вона взяла участь у 15 змаганнях, у кожному отримала перемогу і втретє стала чемпіонкою світу. Дар'я є одним із п'яти представників нашої збірної України з джиу-джитсу.
2016 год в целом прошел очень удачно, потому что в 2016 году исполнилась моя маленькая мечта. Я получила мастера спорта международного класса, выиграла чемпионат мира по взрослым и чемпионат Европы в Германии в категории 16-17 лет. В 2017 году будет очень важный чемпионат мира. Если я его выиграю, я получу заслуженного мастера спорта. То есть к нему нужно очень усердно готовиться, так как на кону стоит очень многое.
А це старший склад цього ж колективу, тільки напрямок тренувань у них трохи інший. Хлопці постійно беруть участь у змаганнях та посідають перші командні місця. Тренуванням близько 70 бійців віком від 15 років займається Костянтин. Їздить з ними на турніри і навіть сам бере участь у них.
У нас теперь уже две команды: Bad Boys, Кривбас и Bounty Hunters. Мы посетили больше 20 турниров по Украине. Это чемпионаты области, чемпионаты Украины. Команда получила в этом году наша 4 синих пояса по бразильскому джиу-джитсу. Мы получили первые в городе синие пояса. Три человека получили разряды кандидатов в мастера спорта по панкратиону. Мы планируем открыть еще как минимум один зал. И это будет детская команда.
Рік вогняної мавпи для бійцівського клубу «Барс» видався напрочуд вдалим. Спортсмени неодноразово брали участь у національних та міжнародних турнірах, отримували призові місця та нагороди. Лише за 12 місяців спортсмени з «Барсу» відвідали більше 50 змагань.
Самым большим достижением в этом году для нашего клуба было это, что наши спортсмены завоевали две лицензии, две мировые, две лицензии для участия в Всемирных играх, которые пройдут в 2017 году в Польше. Основная цель наших соревнований следующего года – это выиграть на Всемирных играх. Так как Всемирные игры для неолимпийских видов спорта, как Олимпийские игры.
Бійцівський клуб «Вікінг» – один із наймолодших клубів нашого міста, але його спортсмени гідно зарекомендували себе на багатьох змаганнях. Хлопці представляли Дніпропетровщину на всесвітньому чемпіонаті з хортингу, виходили на килим проти угорців, поляків, словаків, узбеків і молдаван. Займаються також ММА і греплінгом.
На следующий год ставим еще выше планку.
Надеемся взять пояса в Буковеле и, возможно, в организации MMA Pro тоже взять пояс. Год мы начинаем с 14 января Кубком Буковели. То есть я буду выступать там, поэтому новогодних каникул у нас не будет. Ребята будут в зале со 2 числа, будут помогать мне готовиться на этот турнир.
За цей рік у нашому місті дуже сильно виріс рівень криворізького регбі. Спортсмени беруть участь у змаганнях, перемагають і посідають призові місця, бачать мету, але не бачать перешкод. Тренування три рази на тиждень, не шкодуючи сил і себе. Їх команда невелика, але дуже дружня.
Мы приняли участие во всех турнирах взрослой команды. Это высшая лига по регби 15. Мы не заняли там высоких мест, но сам факт участия, что мы провели весь чемпионат без переносов игр, без отказа. И также мы приняли в высшей лиге по регби 7, по олимпийскому виду спорта, где стали серебряными призерами. Также мы запустили детский проект регби 5 по школам. С 2017 года уже порядка 16 школ у нас будут участвовать в этом проекте. Ну и самый главный подарок для нас это открытие отделения регби в ДЮСШ 10.
2016 рік запам'ятався не тільки політичними, але й спортивними подіями. У ньому було багато турнірів та перемог. З'явились нові види спорту, в котрих криворіжці одразу посіли перші сходинки. Футбольний клуб «Кривбас» почав повертатися з лав запасних та виходив на поле новим складом. Але головною перемогою цього року можна по праву вважати те, що боксер з Кривого Рогу після річної коми повернувся до життя. Шансів на одужання Артура Ківітова не давали навіть закордонні медики, але за 4 місяці лікування у київського невропатолога спортсмен пішов на поправку.
И за этот период времени у нас появилась, скажем так, стремительная динамика. Если раньше Артур лежал, он мог там, ну, ногами пошевелить, не более того, то на сегодняшний момент он сам кушает, он сам сидит, он работает руками, мы учимся заново писать, считать. В общем, вот таким вот образом. Наша задача научиться стоять, ползать, укрепить мышцы ног, и мы начинаем ходить.
У новому році бажаємо спортсменам грандіозних перемог та виступів без травм. Нехай 2017 принесе вам золоті медалі та кубки. Тренуйтесь та перемагайте. Микола Чирва, Олександр Бондаренко, Євген Жулай, Віктор Зубченко. Підсумки року. Перший міський.